Лисичка кума Іван Франко. Був собі раз вовчик-братик і лисичка сестричка. І задумали вони взятися чесно на хліб працювати. Винайшли собі нивку поля і змовилися посадити на ній картоплю. Вранці рано вибралися обої до роботи ямки робити. Картоплю садити. Дома посмідали, що там Бог дав, а щоб в полудне не бігати додому, взяли відразу з собою обід і полуденок глечик меду і кошик палянець. Поклали страву між корчі, а самі перехрестившися, та й до роботи. Копають вони, копають, та лисиці швидко навкучила чесна праця. Ніби то копає, а сама думає, як би то вихопитися та в корчі метку полизати. Ось у недалекім болоті, поміж тростиною, загукав гук на все горло. Гуп, гуп, гуп. Ой, зараз зараз сватоньку. скрикнула лисичка, би то її кликано. І вже кинула мотику та й забирається йти. А куди ти, лисичко? питає її вовчик братик. Та хіба ти не чуєш? Сватгук мене кличе. Та чого? Та ми ще з ним учора балакали. Бачиш, у нього сьогодні хрестини, то він просить мене за кому. А? -а, -а, -а. Коли так? То йди. Тільки не барися, та я зараз заразісінько верну, мовила лисичка. Купли собі свій загонець, я тебе здогоню. Побігла лисичка в корчі. Зараз до горщика попоїла добре метку, закосила паляничкою, все чистенько позав'язувала, пооблизувалася та йде до Вовчика. Спиш, наводячи, хвостиком. Звичайно кума. А що вже по хрестинах? питає Вовчик. Вже, мовить лисичка. А що там Бог дав? А хлопчика? А як же його охрестили початочок? У то ім'я я ще й не чував такого, мовив вовчик. Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минуло година, а може, і дві, знов лисичці захотілося метку полизати, і ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить Зараз сватуню, зараз! А що що, лисичко? питає вовчик. Та бачиш, там друге дитинятко у свата народилося, ще раз на хрести не просить. Ну, що? Коли просить, то йди, тільки не берися. Я зарасісінько, вовчику, мовила лисичка та й шмих у корч. Зараз до горнятка наїлася добрим меду, паляницею закусила, та що з їх спільного полуденку вже мало що й лишилося, та й вертається до вовчика. О, та ти вже тут, уже по Хрестинах. Та вже. А що там Бог дав? Та дівчинку. А як її охрестили? Е, серединка. Ото я ще й не чував такої назви, дивувався вовчик. У гуки вовчику все такі незвичайні назви дають. На те вони голосні птахи. Попрацювали знов з годину і знов лисичці. Запах дуже медок, і ледве тільки гук загукав із стростини. А вона кричить Іду, сватонько, іду Та куди ж ти йдеш, лисичко, от то маєш. Ти. Та хіба ти не чуєш, що сватай ще раз на за кому просить? Що за диво, що він тебе так часто за кому просить, мовив вовчик. Бо мене дуже любить, вовчику. Ну, тож іди, але не берися треба роботу закінчити. Я зараз тут буду, вовчику. Роби не бійся, я все зроблю. Побігла лисичка до корча. Виїла решту меду з горщика, схрупала решту паляниць, усе поперевертала та йде до Вовчика. А що вже по Хрестинах? Та вже? А що там Бог послав? «Та ж хлопчика. А як же його охрестили? Остаточок. Ну, що ж, нехай здоров росте. Копали так, копали, аж ось уже і полудне. Вовчик давно зголоднів та все якось стидається признатися, а далі кинув мотику та й каже Ну, на, на тепер досить. Чи не пора пообідати? Певне, що пора вовчику братику. Мовить лисичка, а сама нібито копле, пильнує роботи. А ти ж не голодна. Та ні, вовчику, іди ти сам та пообідай, мене там на хрестинах погостили. Пішов вовчик у корчі. Дивиться ого, горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернений. І паляниць ані крихточки нема. Аж тепер зрозумів, кудися лисичка сестричка так часто на хрести не ходила. Аж тепер йому вияснилося, які то вона своїм похресникам чудернацькі назви давала. «Ах, так ти така погана лисиця, скрикнув Вовчик. Хочеш мене роботою й голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла. Ну, чекай же, я тебе зараз саму розірву і на обід згамкаю. Почула лисиця вовчиків крик. Побачила, який він біжить злосливий та недобрий, і не чекала довго. Дала ногам знати та до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка його втягла до нори, прибіг та й кричить А. -а, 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 -а ти тут вилізай мені зараз, не сховаєшся від мене. Та лисичка не дурна, сидить у норі ані пари з рота. Не обзиваєшся добре, чекай лише я тебе досягну. Скочив вовк, виломав довгу клюку, застромив у нору та й шпортає. Думка була вхопити лисичку за ногу та й витягти на світ божий Не похопилася лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна вовк, почувши, що щось зачепив, так тягне, що є сили. От лисичка, хоч і як їй мурашки поза плечима бігали, почала реготатися та й кричати: Хо-хо. Ото -от дурний. Зачепив за дубовий корінь та й тягне. Думає, що мене за ногу вхопив? Тягни, дурню, тягни. Почувши се, вовк пустив лисичину ногу та й почав знов шпортати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. Ай! Айай! Моя ніженька! закричала лисичка. А дурний вовк з радості як почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді Бідний вовчик плюнув і пішов геть. І зарікся, що з лисичкою більше не матиме ніякої спілки.